Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Mercedes-Benz E-класа в двісті дванадцятому кузові. Це в нас, друзі, Е двісті Ен Ге Те один і вісім з газом заводським. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач, заднім приводом, в чорненькому гарному кольорі. По кузову без нарікань. Ось так все виглядає. Машинка у нас затонована з хромпакетом. На гарних легкосплавних дисках. Стоїть вже літня гума. Автомобіль повністю обслужений, по двигуну, по коробці пройшла Т О, була заміна мастила, була заміна цепі Г Р М. Пробіг автомобіля у нас складає двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Давайте подивимося, що в нас ззаду. Тут у нас чохли, під чохлами шкіряний салон в доброму стані, три регулюємих підголівники. Ось так все виглядає, доволі просторий задній ряд. Тут у нас вставки дерева, алюмінію, повний електропакет вікон. Спереду електрорегулювання сидінь водія та пасажира. Автоматична коробка передач, передні підігріви сидінь, двохзонний клімат, ось така у нас мультимедіа. Також є задній парктроник, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, електродзеркала. В автомобілі є, в принципі, все, що потрібно для комфортної їзди. І, друзі, ціна даного автомобіля в нас одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Доступний в лізинг та кредит. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.